Доброго дня, шановні. Ну як, це вже щось, правда? Чорнобривці висадила. Ось це арабіс, чи як він називається, не знаю, не буду казати, бо вперше в мене ця квіточка відцвітає. Подивіться, ось як гарно. І оця травичка, подивіться, який кущик гарний. Так гарно виглядає. Тут, бачите, що у нас ще тільки починає цвісти. Ще не показала свого кольору, водозбір. Ось вона вже відкривається, хоста. Гарненька. Це в холоді вона, в затінку трошки такому. Ну, тут ще одна така, але я їх думаю ще зробити у відрі посадити. Тут теж така травичка, я її пересадила, це вже інша. Це називається сиза, якось вона. А це вже інша. Теж треба підсипати землі трошки. Ось це під деревом. Але це я так, вступне слово таке. Зараз я інше покажу. Ну ось. Чекали, чекали на раундап, щоб він подіяв. Уви, раундапа не дочекалися, а робили в чотири руки. Дивіться, яка краса. Це я забула, в лісі в нас росло, ми любувалися. Зараз ближче трошечки підійду. Ось, подивіться, які сережечки. Така краса, здалека подивитися. В нас сьогодні вітер цілий день. Такий ось це зацвіте ще тільки глеєна, як бояришник, глеєна і ще забула. То я згадаю потім. Ну, оці кущі — це дикороси, але дивіться далі. Де ж сахалінська гречка, гірчак сахалінський, де він? А ось він де, у кубках. Висмикали ми його, бо то вже так він надоїв, так його бачити, очі б мої не бачили його. Ось, бачите, зовсім інша картинка. І тюльпанчики видно, але вони вже відцвіли майже, бачите? Оце так. Ну, тут уже нові посадки будуть. У мене є однорічники, посаджу. Ось, дивіться, оце зацвіте зараз, ґрунтопокривна квітка така гарна. Тюльпанчики тримаються ще, дивіться, як намальовані, пелюсточки відігнуті. Бачите, дві всередині, дві на край. Так, якби хтось їх спеціально для цього підготував. Ну, вони готові для зйомки. Подивіться, ось оця трава, я не знаю, це дикорос якийсь. Ну, що вам сказати? Ну, відкопала, ну, взяла торік.
Десь біля залізної дороги. Цвіло дуже гарно, сподобалось. Відірвала трошки, посадила. Подивіться, за рік я ще живцювала їх. Бачите, три кущики маю. Нічого, буде, це ж не знищено, а розмножено. О, бачите? Оце таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість куб. Ось. А я думаю, звідки запах, звідки запах? Подивіться, шановні. Ну, хрінь. Як кажуть, колись казали, що поставлю хрінь на столі, аби не казали, що ні хрена не було. Ну і у мене теж росте і цвіте хрін. Ну, а висновки теж. Бачите, тут чотири кореня прикопані було, ну це дало таке. Ну, от бачите, як повиривали, як воно зараз є. Але росте, що вирвали, що залишилося. Ну, будемо, бо тут немає такої отрави, щоб, ну, сильної. Раундап не такий сильний, щоб вбивав коріння. Ось теж цвіте трава якась. Ну, гарна вона, мені щось і шкода було виривати, залишила. Ну, а все-таки я вирву, тому що я тут на цьому бережку. Ось, подивіться, бачите, видно, що були. Ось це ще позриваю, що відцвіло. І починається в мене ось краса, подивіться, яка гарна. Уже видно, бачите, лілейник там. І оце аліум. Все мріяла. Взагалі, колись давно ще дивилася, думаю, ой, мені б завести оце декілька сортів аліумів. Ну, оце продавався такий один сорт. Отак купила. Ну, знаєте, він гарно квітує, але ноги його треба ховати. Ну, я тут нічого не ховаю. Як росте, так росте. Природньо собі. Ну, це тільки з гірчаком воюємо. А так все гарно. Пробувала часник садити, але то, як кажуть, у Костко все є. Це Костко сеть магазинів. Ось так. Бачите, ці ще ніяк. Тримаються, тримаються довго-довго. Я б не повірила, що так довго можуть цвісти тюльпани. Ну, але ж бачите, он міняється, показую, а вони собі тримаються. Може, тому що холодно в нас.
Так, ну, це кущик відсаджувала, бузок. Ще буду відсаджувати. Ромашка дика. Ну, звичайна польова ромашка. Ну, цей кущик, дивіться, який він кругленький, ніхто його не формував. Але він так гарно виглядав, і я думаю, що ще пару кущиків треба буде зробити. От, бузина росте. Я її ще не формувала. Думаю, хай відростає, я зроблю живці. Чуєте? Мені допомагає. Вероніка ось така гарна. Я мріяла про неї. Вдалося мені з насіння, пачки насіння одна, оце один кущик. Торік був і цей рік уже, бачите, який гарний. Буду живцювати. Бачите, і ось вони тримаються. Ну, це вони реагують так на дощ. У нас сьогодні цілий день дощ. Я навіть не брала камеру в руки. Ось, а це монарда, теж гарно виглядає, теж буду багато садити. Смородинку розсадила. Ось забулася, як називається. Теж шукала, але торік за 3 доляра купила на розпродажі. Пахне, як ото від кашлю сироп. Потім згадаю, то нічого не тримається. Ой, а як пахне. Підійшла, бачите, хрін і пахне. Ой, ну як його не показати? Подивіться, який він гарненький, подивіться. Так не настрижете. Дуже гарний тримається. І цей теж. Ну, це, бачите, все-таки треба, коли є можливість купити, треба купувати. Ми з сином якось були у квітковому магазині, і вони були, по-моєму, 25 центів чи 20 центів цибулинка. Але це було перед самим Новим роком уже. Ну, я не можу від нього відірватися, який він гарний, подивіться. І ми взяли, ну я вже оце для того, щоб їх зберегти, то я їх садила у відра. У відра в бейсменті, у підвалі тримали, аби лише зберегти, зберегти. Потім з тих відер вони відцвіли, я їх у ґрунт пересадила. Ну, щоб теж, знову ж таки, ну ви бачите, не дарма, як кажуть, багато роботи було. А це, дивіться, такий ж розсадничок. Теж, подивіться. Тут і якийсь живець тикнула, і цибулька шніт. І оце, дивіться, ось така, як сонечко, вони у сусідки великий кущ, то як сонечко. Тепер ось це флокс шиловидний, дуже гарного кольору теж. Бачите, укорінюю, підсипаю. Ось тут, подивіться, як гарно прийнялося. Ну, тому що дорого. В магазин йти, в квітковий магазин, то страшне. Менше 15 доларів нічого немає. Ось дивіться, знову хосточку відсадила.
Поділила, це я вже, пані Зося, вам вітання. Ви привили мені любов до хости. Я, як кажуть, знайома з хостами з дитинства, в нас біля церкви хостами було обсаджено. І я знала, що то хости, але щоб такі різні і так їх такі красиві були. Ну, то дякуючи вам, побачила. Здоров'я вам і миру на нашій землі. Ось, а це цибулька єгипетська, уже викидає ось там головки. Я зразу її обмежила, щоб ці головки не падали. Тому що, знаєте, в народі ще її називають, хоча я ніколи не кажу так, кажуть цибуля дурочка. А чому дурочка? Що вона падає і лізе куди треба, куди не треба. От. І тепер от, сусідка теж дала іриси. І дивіться, як вони гарно тут ростуть. Такий вже кущ великий. Буду теж садити. Поле є, є куди садити. І дивіться, знову ж таки, скоро зацвітуть зорі. І ось вони, ягоди. Посадила пару кущиків, дивіться, як вони. Ну і ще ось останні, як кажуть, закрили голівочки. Оце колись такі були в лісі. І ромашка польова. Ну, хай цвіте. От, і до кінця. Ось кінець моїй грядці. Все, всього вам найкращого. Бувайте здорові, миру нашій Україні і на землі миру. Бувайте здорові!